Ну що, привіт, друзі! Сьогодні такий трошки інтимний ефір. Я вас пускаю до себе додому і покажу вам, як я живу тут в Аліканте, як ми влаштувалися. Працюю я в квартирі в своїй, та відео всі ми знімаємо тут, власне, з вами, в цій великій кімнаті. От, тут ми з Меліскою одночасно займаємося творчістю, ми любимо малювати. Це картину намалювала колись я. Тут ви бачите Меліскіни шедеври. <laughs> Хто не знає, у мене мама тренер шахів, і я колись в дитинстві була чемпіонкою України шахів і була переможницею клубу ділових людей міста Лева шахів. Тут затишно розташувалися вже і Меліскіни іграшки, прямо в великій кімнаті поруч. Та це наші фарби, ми прямо тут і малюємо, маємо мольберти і любимо трошечки з Меліскою помалювати. Власне, тут ми з вами і знімаємо в цій великій кімнаті, знімаємо разом з вами ефіри. Нещодавно я купила нарешті собі телевізор. Ще тумбу під телевізор я не купила, тому він тимчасово стоїть на столі. Я дуже втішилася, що дійсно зараз такі прикольні нові сучасні телевізори. Я не знаю, може я з села, я такого ніколи не бачила. Бачите, прямо на пульті є і Netflix, і YouTube, і все разом дуже зручно. Сьогодні отримала посилочку від дівчат зі Львова, і хочу вам, до речі, показати. Я замовляю собі аскорутин для зміцнення судин і веноплант для дівчат, які мають проблеми з куперозом, проблеми з геморроєм, варикозом. Теж зверніть увагу на ці два препарати. Вони в вільному продажі є, тобто вони безпечні цілком. Ну, прямо тут, бачите, приймаю <laughs> посилочки. Отримали ми крем автозасмагу. Обличчям я не засмагаю, тому я окремо наношу автозасмагу на обличчя, щоб підтягнути трошки до декольте, і SPF 20 з мінеральними фільтрами для дітей на море. Також, бачите, мої улюблені Вістудіо приїхали. Трошечки от ми сьогодні розбирали косметики. Я, до речі, зробила склад в компанії перевізника, і тепер по Європі ми будемо відправляти день в день, тому косметики вже вдома в мене трошки поменше, ніж було. От, тут я роблю свої макіяжі для дівчат, знімаю для вас курс самомакіяжу. І вже завтра декоративку я теж буду відвозити на склад перевізника, то теж стане трошечки менше. Ну що, певно, всім дівчатам цікаво, як виглядає кухня у мене. Значить, <laughs> ну, звичайний робочий простір, що мені дуже подобається, у іспанців є така штука, як побутова кімната. Тобто в побутовій кімнаті можуть зберігатися миючі засоби, тут пральна машинка, тут така от сушка за вікном для того, щоб сушити білизну. Ну, власне, є такий от комірничок, який можна закрити і буде завжди красиво і затишно. На кухні ми не їмо, ми їмо в великій кімнаті, тому тут затишно розташувався принтер.
<laughs> Я тут друкую ваші замовлення, роблю роздрук переобліку товару. І, до речі, класно, цей принтер навіть друкує фотки. Тепер в нас є роздруковані фото. Бо, знаєте, зараз соцмережами ми перестали друкувати фото і все зберігається в соцмережах. Харчуємося ми, звичайно. От зараз я варю бульйончик з курочки. Такий от, вариться в мене бульйончик. Так, я готую, люблю готувати сама. Іноді мені допомагає помічниця по господарству. Так, як всі люди, п'ю каву <laughs> час від часу. Що там в мене в холодильнику? На холодильнику висять іспанські глаголи. Вчимо іспанську, також такі самі побутові фрази. Ласкаво просимо, силу, удачі тобі. Тобто трошки намагаюся вчити іспанську мову. Бачите, ну, ми харчуємося як звичайні люди, українці. Бачите, є котлетки, є відбивне, є іспанська така ковбаска фует. До речі, дуже в них смачні помідори. Такі дивні на вигляд, але дуже смачні. Люблю всяку моцарелку купити, отаку от. Вона в красивому такому тазику. Ну, коротше, холодильник звичайний, як у звичайної людини. Український квас Меліса дуже любить. Є персики, тут що тут у нас є таке апельсини. Тут що у нас лимончик, м'ятка, рукола. Летіти буду завтра в Італію, тому купила собі в дорогу перекусити трошки. Морозильна камера, що тут? Овочі заморожені, льод, морозиво та українські пельмені і рибка. До речі, я була здивована, що в Іспанії не можна купити поштучно морозиво. Морозиво продається одразу в пачках по 3-4 штуки. Тобто одну пачку можна купити, але смачного немає. Тобто, якщо хочеться гарне морозиво, то його треба купляти одразу такими пачками. Ну що, поїхали далі. Це коридор. <laughs> Тут стоять стільці, в мене сідає до 10 людей. Коли я збираю людей в хаті, я своє маленьке, це чуть-чуть мого взуття, це десь третя частина, я дуже люблю. Я його, чому його багато? Тому що я його рідко викидаю, тому що ношу я, ну, взуття багато, ношу мало, і тому є такі, яким 10 років. Тут спеціальна така корзинка, і коли приходять дівчата, я все своє взуття ховаю в корзинку і звільняю цей простір для гостей. З парфумів я люблю Монталь. Основний мій любимий рожевий, ми його колись з вами розігрували між вами, між підписницями. Ще є отакий от, але щось мені він не дуже зайшов, стоять. Меліска любить ванільку, отаку от на водичку любить, і от в неї є ще Frozen парфуми. От. <laughs> Це наша прихожа кімната. Та. Я вже робочу вам показувала, ще раз трошечки здалеку, це наша робоча кімната. Поїхали далі. В Іспанії прийнято, що було два санвузли. Тому один санвузол я залишила вільним, тобто це так називаємий гостьовий санвузол. Тобто, якщо... <laughs> Привіт! Якщо приходять гості, то вони ходять в окремий свій санвузол. Завжди в них є біде. Для чого ми так не вміємо, українці такі дуже не розуміємо, як цим користатися, не звикші. А от араби без того жити не можуть. І другий санвузол самий цікавий. Тут якраз ви можете і подивитися мій догляд. Зараз я вам розкажу про промокодики, які будуть. Та? Тобто і покажу вам власне косметику. Мені подобається, що є вікно в ванні. Тобто можна відкрити, покупатися. Тут мої засоби по догляду за волоссям. І дивіться, я купила собі два фільтри. Фільтри на воду, тому що після Чорногорії в мене дуже зіпсувалося волосся. І я на Амазоні замовила собі фільтри на воду. Окремо цей фільтр і окремо налиєчку таку. Та, ну, може, <laughs> самовнушення є, може, я сама себе переконала, але мені здається, що волосся вже стало краще після того, як я завела ці чудові фільтри. Тут є мої масочки, маска крем з ретинолом, маска з еластином, маска з вітаміном С, антиакне, колаген. Тобто маски в мене є майже всі. Також є нічні маски, які я вам розказувала, що їх класно вдень використовувати, не вночі. Та, власне, для денного догляду. Також в мене є капельки з колагеном, є різні всякі такі доглядові штучки. Що в ванні? Я не готувалася навмисно, не розставляла вам, наставляла все красиво, я просто показую вам, як є. Тому що, знаєте, якщо позувати, то, власне, можна було виставити як на вітрині магазину, але це не так. Тестую нову сироватку від нашого виробника, вона ще поки без наліпки, буде щось новеньке, взяла собі на тест. І звичайний мій догляд – це серія для сухої нормальної шкіри, я зазвичай її використовую. От, і сама любима, то що ви дочекалися вже, дівчата, сьогодні на знижці буде RinnovA. RinnovA – це серія з пептидами-міорелаксантами, дуже потужна, сама сильна, от я її використовую вдень. Якщо ви хочете, у вас є таке молочко і тонік, супер. Якщо ви тільки будуєте свою систему, зараз на знижці буде серія з гіалуроновою кислотою, яка дуже дружить з пептидами-міорелаксантами. Тут є очищуюче молочко з гіалуроновою кислотою, тонік з гіалуроновою кислотою, дрібномолекулярна сироватка, дрібномолекулярна, тобто це Такі молекули, дівчата, ліпосомальні формулі, які проникають вглиб шкіри, дуже сильно зволожує шкіру. І от зараз на неї буде теж промокод 30%. Тобто вона дрібненька молекула, а зверху крем, яким ми закриваємо, має вже крупну молекулу. І що прикольного, що я вам скажу, що, наприклад, крем для очей має 30 мл. На жоден крем не має 30 мл для очей. А цей прям виходить дуже економічний, сильно потужно зволожує, розгладжує мімічні зморшки шляхом наповнення шкіри водою. Класнючий засіб і дуже-дуже економічний. Оце з гіалуронкою дружить з міорелаксантами. Оце взагалі в нас топ продажів. Дівчат, я не знаю жодної дівчини, яка би була незадоволена цим засобом. Коментуйте, в кого є, це моя любов, я без цього крему для повік взагалі жити не можу. А якщо я не наношу крем з міорелаксантами, в мене брови підлітають. Одна підлітає <laughs> вище, ніж інша. Що ще вам показати? Люблю отаку от водичку від Victoria's Secret для такий дезодорант, але без антиперспіранту, з таким з блискітками. Дуже мені подобається. SPF-ка, звичайно, 100% мусить бути. SPF – це Diego de Palma в мене. І коли я переживаю, що буду пітніти або десь такий важкий день, я беру цю пінку, вона більше міцна, така прям потужна-потужна, але трошки липкувата. Гарно підходить для сухої шкіри, для жирної буде не вау. Та дівчата пишуть, Оля пише, в мене є такий крем, дуже гарний. Так, дуже мені подобається. Отака в нас ванна. Тут ми з Меліскою живемо в цій ванні. Вона, до речі, гідромасажна. Ще я, знаєте, що люблю? Хотіла вам ще показати. Я купую звичайну харчову сіль, звичайнісіньку харчову сіль, от просто морську сіль. І іноді додаю її в ванну, прямо 2 кілограми насипаю і маю таку антитоксичну ванну, дуже добре від набряків, якщо тіло втомилося, дуже. Тут моя доглядова косметика за волоссям, теж дуже-дуже багато всього. Але люблю м'ячики мої для масажику, всякі-всякі, та отакі от. Тому, дівчулі, більш детально про RinnovA ви можете почитати в нашій групі Viber. Я там все-все-все описала, все розказала. Я знімала відео окремо, як використовувати її, і можемо вам скинути. Хто не знає, як правильно використовувати, я вам покажу. Купила собі подушку Omnia. Це подушка від зморшок, типу. <laughs> Ну, кажуть, через 3 місяці буде якийсь сумасшедший результат. Дівчата, вона дорога. Мала в мене спить теж на ортопедичній подушці з такою шовковою наволочкою. От, це простіша подушечка. Меліса цю просить, але вона коштує, блін, ну десь майже 300 євро, така собі історія. В Іспанії дуже, бачите, захищають вікна від сонця. Є дуже всяких багато ролетів, штор, любе, тобто, тому що коли спекотно, навіть жоден кондиціонер не стягує. Домашній мій догляд, той, що перед сном роблю, він завжди знаходиться отак от в корзинці. Тут мої прикраси, є біжутерія, є всякі інші прикраси. Бачите, іконку з України свою привезла любиму. В корзинці мій догляд, я прям лягаю в ліжко і все роблю. Бавлюся іноді в метафоричні карти. До речі, можете Загадати якесь питання і собі, і вибрати циферку від 1 до 4. Ми зараз визначимо, яка буде відповідь на ваші питання. Люблю бавитись метафоричні карти, їх тут в мене багато. Це розмова сама з собою, це не гадання, дівчата. Ні, це ви з душею своєю розмовляєте, щоб не поговорити з доброю людиною. <laughs> Колись я проходила матрицю долі, от в мене є книжечка велика по матриці долі, іспанська розмовна на карточках, гантелі. Ой, Боже, щоб вони частіше були в моїх руках. <laughs> Вони красиво лежать і час від часу я ними користуюся, але більше все-таки люблю акваеробіку, їжджу до спортзали. І аплікатор Кузнєцова теж, дівчата, кровообіг дуже поліпшує, гарно засинати на ньому. Є така валік під шийку, я його роблю, можна ще під поясницю, забула, як правильно називається. Але я роблю під шийку і такий килимочок прямо от на ньому і засинаю. Зараз ми витягнемо для вас метафоричну карту. Самі собі загадайте питання і виберіть циферку від 1 до 4. Ми зараз витягнемо 4 карти і подивимося, яка буде відповідь на ваше питання. Хто загадав питання і обрав циферку під номером 1, ваша відповідь: ні в жодному разі не ризикуйте, власне, саме зараз. Тобто, перше, не ризикуйте саме зараз. Угу. Хто обрав циферку номер 2, ваша відповідь: рано, рано будете мудріші, ніж ввечері. Угу. Хто обрав карту номер 3, ви вже для себе все вирішили, тобто не вводьте нас в оману, ви знаєте відповідь на своє питання. І четверте, так, зараз дуже-дуже сприятливий час для ваших змін. Ну, отак от. Тобто іноді граюся в такі всякі історії, як в мене з іспанською. Ну, я розумію іспанську вже як собачка, тобто 20, я думаю, що відсотків 80 я вже розумію з іспанської. Я вчу онлайн зараз, ну, чесно сказати, багато роботи. Завтра, наприклад, я лечу на фабрику в Рим. Це малої кімната. У мене займається танцями. Є такі у нас вже дві перемоги, ми перші місця по танцях займаємо. Вони групою танцюють, малесенькі пташечки. І от вони отримують всякі... Ну, Мелісі так подобаються дипломи, медалі, кубки. От взагалі, ну, діти люблять перемагати, так? Отакий в неї, така в неї кімната маленька. Спальні взагалі в Італії дуже маленькі, в Іспанії дуже маленькі. Вони, бачите, не повішали телек, звичайно, в мою спальню, але він не іспанський, я його <laughs> не знаю, не слухаю. Це малої кімната. Ми бавимося завжди, зазвичай в великій кімнаті, тобто в малій ми зазвичай лише відпочиваємо. От, гостьовий санвузол я вам показувала. Дві ванни, що дуже дивно, в іспанців ванни бувають вкрай рідко. І ще раз, і ще раз, що таке промокоди? Зараз до 20% ви можете отримати на свою улюблену і на мою улюблену лінійку RinnovA. Тут є Крем для обличчя, крем довкола очей і вся-вся-вся серія з гіалуронкою теж буде 2-3 дні на знижці. Наступний ефір, я не знаю, чи я з Риму його з вами проведу, чи, можливо, я вже повернуся, проведу. Завтра лечу на фабрику, буду з ними розмовляти. Це мій кабінетик. Тут є ще одна в мене кімната, є такий кабінетик. Могла би бути кімната для якоїсь дівчини з України, але мені якось лячно. Я би взяла собі помічницю сюди, але я боюся, що я такий соціопатик і можу не вжитися з людиною. Я іноді люблю побути одна. Тут я роблю масажі обличчя, тут я роблю перманент, час від часу знімаю для вас відео і в цій кімнаті в тому числі. Отаку маю ще манюсіньку. Пишіть свої питання, а зараз я вам покажу родзинку на торті. <laughs> Та, я поїхала далеко від моря, мені це не подобається. Я люблю море, я люблю на море дивитися. Але, от бачите, наші тестери на помадки прямо тут стоять, наші улюблені. Отак от, краєвид у мене такий. І зараз я вам покажу родзинку на торті. <laughs> У мене є тераса. Зараз там як в пеклі, дуже-дуже жарко. Тому ми з вами недовго. Тут вид, да, є вид на море, але бачите, на портову частину. Тобто не такого, немає таких світанків, о Боже, треба виключати, я набираю воду в джакузі і треба її виключити. Ага, вже перенабралася. <laughs> Тут є таке от джакузі, де Меліса свої іграшки складає. Бачите, літом нагрівається водичка на сонці і переключилася з Wi-Fi на мобільний інтернет. Є такий диванчик. Була парасоля величезна, дівчата, але не повірите, вона була закрита, її вітром все одно виламало. Я думаю, що добре, що вітром поламало, що хоча б нікого не вбило внизу, бо могло винести. Це в нас такий вид з вікна. Двір. Так, видно море, як кажуть, якщо підстрибнути дуже. І прям, ну, так, немає прям такого розкішного виду, як на Мучавісті, але чуть-чуть трошки морячка є. Зараз дуже спекотно і купатися не можна, а от ввечері десь ближче до 8 години можна включити, вона буде бульбашити. <laughs> Люблю масаж. До речі, класно, що є душ. Тобто перед джакузі можна прийняти душ теплою водичкою, щоб чистенькими вже залізти після моря або, ну, тераса величезна, тут можна і йогу, і всяке любе голубе робити. От, але спекотно просто страшно зараз. Я думаю, що в Україні теж жарко. Напишіть, будь ласка, де ви зараз знаходитесь і скільки градусів температура у ваших країнах.
Скільки у вас зараз? От і так раз спустилася і вже на роботі. Потім раз повернула наліво і вже на кухні. <laughs> От. Так от, ця кімната, коли ми заїхали, я вам показувала, дівчульки, вона взагалі була порожня. Тобто це я обставляла її сама. Оці тумбочки в китайському магазині купляла і збирала їх власноруч. За допомогою няні ми збирали, але все-таки мої досягнення, дипломчики. Ну, я люблю працювати в квартирі, мені зручно, мені подобається це. Так, пишіть, Кропивницький 38, куди діли чоловіка? На роботі чоловік працює, мусить працювати, гроші ж треба теж заробляти. О, ще не показала вам свої вітамінки, харчові добавки. Тут у мене живе <laughs> вітаміни для жінок. Целюлоз – це водичку виводить зайву від набряків. Це клітинний активатор, не знаю про що. Кальцій, кажуть, всім дівчатам від остеопорозу треба. Це для схуднення харчова добавка. П'ю її один раз на день, коли згадаю. <laughs> Нутелла, а чому ні? <laughs> Вона ще закрита, ми з млинцями любимо. До речі, гриби. <laughs> Це не айоваска, це грибочок, який дуже добре впливає на мозковий кровообіг, заспокоює, покращує пам'ять, якийсь імунб'юстер. Роблю коктейлі собі, супчики. Отут у мене купа, бачите, як не корисне поруч з корисним. Є спортивні такі батончики з протеїном, які тримають цілий день. <laughs> Варшава 23, прохолодно. А є буено. Ліса дуже любить. Я вкрай рідко, але іноді теж. Люблю супи гербалайфівські. От реально, трошки дорожчі чашки кави коштує, але ти випив, от в мене є томатний суп і є такий з шампіньйонами. Колаген. Колаген б'юті, потім додаткове джерело вітамінів, це є якась ерунда. <laughs> Суміш для виготовлення, коротше, для підтримання нормального рівню холестерину. <laughs> Здавала нещодавно аналізи, та мені показує, що мій метаболічний вік в спортзалі показало 32 роки, гінеколог сказала, аналізи дуже добрі. Ну, іноді бавлюся харчовими добавками, але бачите, і не без того, і кавуся є. <laughs> Франківська, скільки франківської, дівчулі, і кавуся є теж. Але чи можна RinnovA брати першу серію по догляду? Звичайно, можна, надає потужні результати. Це повноцінний крем, там не тільки міорелаксанти, дівчульки. Це повноцінний, зволожуючий, поживний, дуже хороший засіб. Я RinnovA обожнюю. Але візьміть собі молочко і тонік, щоб підготувати свою шкіру, тоді ефект буде значно більший. От з гіалуронкою вони товаришують ідеально. Або можна брати, от я беру для сухої нормальної шкіри, Отаку от серію. Ну, я думаю, вам було цікаво. Так? Було цікаво у мене в гостях, <laughs> киці. Та, я буду відключатися, буду далі збиратися. У нас сьогодні буде обід для українців, якась благочинна організація. Ну, можна буде поспілкуватися з класними людьми. Буду зараз збиратися і буду їхати. Окремо, хто хоче більше послухати, почитати про RinnovA, серія «Огонь». Гіалуронка і, власне, і RinnovA – це дві такі потужні, хороші серії. Зараз класні, класні промокоди. Мені завжди з вами цікаво. <laughs> Дякую, Тамарочка, з Богом пишете. Та RinnovA від це не товаришують. Ні, не товаришують, треба розводити, RinnovA ставити. Або, знаєте, як я іноді роблю? Я беру серію від пігментації на ніч і через 2 години наношу крем для повік. Тобто на ніч у мене серія від пігментації йде, а на день у мене є RinnovA. От, буду далі збирати вам переміщення, бо завтра мушу на склад завести ще декоративну косметику. І вже по Європі день в день будемо мати посилочки. Скажіть, будь ласка, з якого віку можна користуватися молочком і тоніком? З моменту початку місячних. Саме нормальна історія, коли ви вітаєте вашу дитинку з початком, дівчинку з початком місячних і вже даруєте їй її догляд повноцінний. Це сама-сама правильна історія. Вже точно треба. Угу. Прощаюся, до побачення і до зустрічі найближчим часом.